Бувають ситуації, коли на етапі екстреної медичної допомоги ви використовуєте автоматичний зовнішній дефібрилятор. Тому давайте згадаємо його застосування в аспекті базових реанімаційних заходів. Перш за все, подбайте про те, щоб його принесли якнайшвидше, тому що другим критерієм, який якісно впливає на успішність реанімаційних заходів, є вчасна дефібриляція. І як тільки автоматичний зовнішній дефібрилятор буде доступний, надайте йому пріоритет. А тепер щодо автоматичних зовнішніх дефібриляторів. Зазвичай вони бувають у м'якому корпусі, і тоді для їх запуску необхідно натиснути кнопку ON. Деякі є в твердому корпусі, і тоді їх достатньо просто відкрити, щоб вони самостійно вмикнулися. Окремі дефібрилятори мають можливість перейти в напівавтоматичний режим роботи, тобто ви можете бачити ритм на моніторі і самостійно приймати рішення щодо розряду. Тому ви повинні знати, яка саме модель у вас. Мануальні дефібрилятори мають режим автоматичного. Це дає можливість працювати в умовах обмеженого кадрового ресурсу. Однак потребує наявності самоклеючих універсальних електродів. Тому подбайте про те, щоб вони у вас були. Тому що це вільні руки під час реанімаційних заходів. Під'єднайте електроди до грудної клітки пацієнта, правий під ключицю справа, а лівий в лівій аксилярній ділянці, так як позначено на наліпках. Якщо пацієнт має вшитий дефібрилятор-кардіовертер, його зазвичай видно під шкірою. Колись він підшивався зліва, але сьогодні зазвичай підшивається під правою ключицею. Пам'ятайте, що в такому випадку самоклеючий електрод дефібрилятора необхідно розмістити на відстані не менше, ніж вісім сантиметрів від нього. Зверніть увагу щодо розміщення аксилярного електроду. Правильна локалізація на грудній клітці дасть можливість деполяризувати більшу частину міокарду, що дуже важливо для ефективної дефібриляції. Якщо електроди погано контактують з грудною кліткою, дефібрилятор буде наполегливо повторювати попередню команду «Наклейте електроди на грудну клітку». Що робити, якщо пацієнт має надмірне оволосіння, що обмежує певну фіксацію електродів? Відповідь: є можливість збрити волосся? Зробіть це, інакше нічого не допоможе. Ви не зможете скористатися дефібрилятором. Як тільки електроди наклеїли на грудну клітку, дефібрилятор считає опір. І якщо він мінімальний, перейде до наступного кроку – оцінки ритму.
Виконуйте вказівки, які він озвучує, не торкайтесь пацієнта і слідкуйте, щоб інші не торкалися його. Зачекайте, допоки він не щитає ритм. При дефібриляційному ритмі наступною буде команда «Відійдіть від пацієнта, іде заряд дефібрилятора». Зазвичай набір заряду супроводжується зміною звукового сигналу і певними вказівками, наприклад, «Виконайте розряд», натисніть блимаючу кнопку. Якщо ви не виконаєте вказівки протягом певного часу, зазвичай це в межах двадцяти-тридцяти секунд, дефібрилятор скине розряд. Якщо під час набору заряду ритм зміниться, дефібрилятор також скине розряд, тобто він надто розумний, аби думати, що дуже простий. Виконуючи дефібриляцію, оцініть поглядом, чи ніхто не торкається до тіла пацієнта, в тому числі і ви. Пам'ятайте, якщо тіло мокре, то перед наклеюванням електродів його необхідно витерти до сухого. Після розряду не очікуйте наступних вказівок. Відразу розпочинайте компресію грудної клітки та вентиляцію у співвідношенні тридцять до двох або асинхронно, якщо забезпечили прохідність надгортанними пристроями. Якщо ритм не дефібриляційний, дефібрилятор ніколи не набере розряд. Тому після вказівки «Продовжіть серцево-легеневу реанімацію» відразу розпочніть компресію. Окремі автоматичні дефібрилятори будуть сигналом контролювати ваш ритм, допомагати. Окрім того, деякі з них після тридцяти компресій сигналізують про необхідність виконання двох вдихів, видаючи відповідний сигнал тривалістю протягом однієї-двох секунд, тобто час, протягом якого мав би бути цей вдих. Через дві хвилини автоматичний зовнішній дефібрилятор повторить команду щодо переоцінки ритму, тому виконуйте його вказівки і надалі. Якщо ж ви працюєте з мануальним дефібрилятором, пріоритети залишаються ті ж. Якісна компресія з мінімальними перервами та рання оцінка ритму для вчасної дефібриляції. Ми розглянемо це в лекції «Універсальний алгоритм розширених реанімаційних заходів». А тепер підсумуємо. Перше. Для констатації раптової зупинки кровообігу оцініть пульс та дихання одночасно. Друге. У випадку раптової зупинки кровообігу, перш за все, подбайте про допомогу, якщо потрібно, і лише після того розпочніть компресію грудної клітки. Третє. Якісна компресія та вчасна дефібриляція – це запорука успішної реанімації.